І так, поки я йду, я трошки вам розповім, що тут і як. Е, ось, наприклад, це такий центр. Е, туди приходять батьки з дітьми, там є різні іграшки, батути такі невеличкі. І там дітки такі по рочку, е, може там по декілька місяців, ну зовсім малята такі. Е, і вони там між собою контактують, грають, намагаються якось е, пізнати один одного, батьки тим часом п'ють каву, ну і так далі. Я туди ходив, е, коли доглядав за своєю дитиною. Е, ну, тобто до двох років <laughs> мама працювала, а я сидів, е, виховував дитинку, на мені була вона, коротше кажучи. Для Франції це, це норма. Е, ну, як сказати норма? Це нормально, коли, наприклад, чоловік сидить з дитиною, а жінка працює. Тут нема такого, що чоловік винен, а жінка нічого нікому не винна. Тут, якщо ви розлучаєтесь, наприклад, то зазвичай роблять так, що усі батьки порівну несуть відповідальність. Тобто дитина, наприклад, тиждень живе у батька, тиждень живе у матері, тиждень у батька, тиждень у матері. Зазвичай ось так. У дитини має бути власна кімната, все, що треба, і її мають возити от, а, до школи там. Ну, тобто доводиться все одно там батьку чи матері жити десь поряд, і щоб, ну, мати можливість це робити. Е, крім того, якщо, е, наприклад, е, батьки проживають у різних регіонах, ну, якщо так склалося, то дитина живе у когось одного, наприклад, а інший сплачує аліменти, ну і також може там собі взяти дитину на, е, ну, на, на канікули, наприклад, там, коли дитина не у школі. Якось отак. Тобто нічого такого тут нема, що чоловіче, що жіноче. Рівноправ'я у всьому, як воно є. От у нас тут отакі будиночки, чимось схожі на Німеччину. <laughs> От, хоча я там не був, але судячи з картинок, воно виглядає саме так. Оскільки ми на півночі, це а, майже на кордоні з Бельгією. Звідси на велосипеді до кордону з Бельгією можна доїхати десь, ну, за півгодинки, мабуть, точно. Якщо так нормально їхати, крутити педалі. Це той самий мох і пліснява, про котру я вам розповідав. Ось воно все таке. Ось я зупинюся.
Все, все, все. Ось таке. Що там ще таке цікаве вам розповісти? Давайте подивимось. Ну, зазвичай все охайно. Містечко маленьке, але все охайно. Дороги зроблені. І не те, що тут, ну, зажрана Європа, а просто якось так вона виходить. От, дивіться, ворота у моці у плісняві. Зараз я пройду, бо цього чувака знаю, не дуже хочу з ним спілкуватися. Так от, це такі сміттєві баки. <laughs> Тут проживає дуже така негарна собака розміром, ну, тобто дог. І зазвичай хазяєва дуже погано е, за нею доглядають, і вона часто вибігає і кидається на людей. Ну, це не є нормально. Ось травичка, газони тут косять, але це трошки поросло. Не дивлячись на те, що на вулиці зараз нуль, ось така зараз травичка. І я не думаю, що вона пов'яне. А якщо пов'яне, то виросте все одно нова. От. Зараз тут дуже популярна тема стає, це електромобілі, бо в деяких великих містах, можливо, будуть обмежувати з, не знаю якого там року, <laughs> але думаю, найближчі п'ять років будуть обмежувати. Е, господи, як його, о, дивіться, які, яка для, для пошти красива, раритетна річ. Е, будуть обмежувати е, в'їзд у місто авто, котре не електричне, чи там у центр міста, я не, я вже не пам'ятаю. Ну, а все йде, в принципі, до того. Тому от всі намагаються придбати собі електричні автомобілі. Цей зелений, це, наприклад, для скла е, та паперу, а цей для звичайного сміття. Ось. Такі будиночки. Скільки такі коштують, я точно сказати не можу. Але я думаю, десь приблизно чотириста тисяч. Ось так. Ось така раритетна машинка. Такий десь, я вже не, ви вже його не побачите. Ну, це може коштує десь двісті п'ятдесят цей будиночок. Це якщо е, аналізувати так, як бачив я.
Що там ще вам показати? Так, я майже прийшов, мені потрібно подивитися код, тому я е, повернуся за хвилинку. А ви поки підписуєтесь, там не перемикайте, бла-бла-бла. Давайте, чекайте, зараз буду. А, ось, ось таке, ось така фігня. Ось вона. Оп. Е, так. Е, здається, що, що десь, десь. Е, е, здається, так. Ні. Треба подивитись. Добре, тоді на, на зв'язку будемо. І так, я повернувся. Я помилився. Ага-ха-ха. Ова! Так, блін, я щось перестрімав, думаю, блін, а де ключі, що робити? А потім згадав, що це я маю покласти ключі. Ось, блін, зранку тупий. Ось ключики, я їх отак кладу сюди. Ай-йо. Ось я їх сюди кладу. Однією рукою це незручно, але я їх сюди кладу. Все одно. Отак якось зачиняємо, блін. О. Зачиняємо. Зараз. Та йо. А... О. Все. Міняємо код. І зачиняємо. Ну, в принципі, все. Отак. Ну, коротше, ви там підписуйтесь, ставте лайки. А, я буду викладати трошки більше контенту. Звісно, я там обіцяв зняти про житло і про ще щось. Але якось на це, вибачте, <laughs> я трошки загорів, тому шморгаю. От, але чомусь якось так я доки часу не знайшов. Але я думаю, що найближчим часом я спробую записати відео десь у місті. Це я поки що в своєму містечку маленькому. А я спробую записати відео у місті і розказати більш детально, показати великі будинки такі старенькі. Там є будинки тисяча сімсот якогось там року, наприклад. Ну, тобто більшість. От вони якось так зберіглися. Я от нещодавно, десь рік назад, один з них обвалився. На щастя, ніхто не постраждав. Але от уявіть, що будинок простояв стільки років.
У нас рідкість. Ну, хоча все це ще через війну, Другу світову, бо все побомбили. Але от тут вони стоять. Хоча також бомбили, ну, мабуть, не усе бомбили. Отаке. Ну добре, ви там знов прошу підписатися, поставити лайки. І усім па-па. Зараз я отак. Усім па-па, а рука замерзла. А, ну все, па-па.